Куди ви?
Кабан!
Ай, привет, красава!
Не знаю, що там. Слава Україні!
Що ви там пережили і що ви там бачили, це знаєте тільки ви. Але ми всі здогадуємося, що це було страшно. Ви це все пережили, ви вистояли. За це вам слова вдячності. Я хочу вам подякувати, що ви гідно підтримали ті бойові традиції, які є в сімдесят другої окремої механізованої бригади. Я хочу сказати, що місто за вас завжди пам'ятало. Місто вас чекало, місто вам допомагало. Починаючи від дітей, закінчуючи пенсіонерами, всі, хто чим міг, надавали допомогу. Тому що ми всі хочемо одного – це перемоги, ми хочемо миру. І наша держава, наші люди цього заслужили. І ми переконані в своїй перемозі. Слава Україні!
Нагадаю, якщо ви хочете надіслати власну історію на громадське телебачення, щоб ми її продемонстрували на репортерській сотні, надсилайте на одну з п'яти тем на сайт репортерська сто крапка громадське крапка тв. Так, як це зробила Ірина Мельник, як, про історію, яку вона надіслала історію, яку ви щойно побачили. Зараз ми з Іриною Мельник поспілкуємося. Ірино? Добрий вечір, Ірино. Я бачу, що там... А, Ірино, а, підніміть руку, Ірино. А, скажіть, що це за люди навколо вас?
Це можна сказати, що я одна теж, яка е, об'єднана своїми, скажімо, на дуже одну велику нашу перемогу.
Це, це Білоцерківська, які тут до нашої перемоги.
Ірино, маємо якісь проблеми зі зв'язком? Можливо, ви підійдете ближче чи спробуєте а, щось налагодити?
Е, значить, я, що ці всі люди, яких ви зараз бачите, це, вони відносяться до Білоцерківської волонтерської групи. Це люди, які щодня приходять в цю групу і трудяться, скажімо.
Так краще. А, супер. Тобто всі ці, всі ці люди, вони, я так розумію, допомагають а, українським бійцям, і, зокрема, вони ж зустрічали їх на залізничному вокзалі. Я правильно розумію?
Да, да, це ці люди, які бачили там на вокзалі.
А скажіть, а ви знаєте історію, як вони організували, самоорганізувалися, як все це трапилось, з чого все почалося?
От цю історію краще розкаже керівник групи Ірина Судерженко.
Добрий день, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ще восени поступив такий заказ на виготовлення кікімори. І я вирішила, що потрібно щось робити. До цього шилися платки, в'язалися носки, але так як кікімору потрібно було робити не одній людині, спочатку організувалося там один, два, три, десять людей, але зараз у нас більше шістдесяти чоловік приходять, одні кожен день, інші через день, плетуть сітки маскувальні, ви там бачите кікімори плетуть. Ми багато шиємо, ще приміщення нам надала школа Білоцерківська. Ми шиємо, шиємо, шили маскувальні халати, шили труси, в'язали носки взимку, проводимо дитячі майстер-класи благодійні, проводимо аукціони, всі ці кошти ми збираємо і потім закупаємо сітку.
Скажіть, будь ласка, перед тим, як я запитаю вас, як ви, чи ви готувалися якось до зустрічі бійців, я вас хотів запитати, ось це ви зараз сидите у приміщенні, це а, ви щось зараз робили, чи ви спеціально зібралися, щоб зробити включення для громадського телебачення?
Ми кожен день збираємося з дванадцяти годин дня і до десяти вечора, і кожен день е, люди приходять і плетуть сітку, і плетуть кікімори. Зараз на цей час у нас багато замовлень, тому...
Колектив, колектив, колектив репортерської сотні та громадського телебачення висловлює вам велику вдячність за те, що ви знайшли можливість всі разом зараз включатися в прямому етері. А я вас хотів запитати, вас, а, ви якось готувались по-особливому до зустрічі бійців? Що залишилось поза кадром?
Мабуть, переживання, мабуть, залишилося, чекання, чекання людей.
Емоції, емоції, які були і за кадром, і які також були і в кадрі. В кадрі вони аж зашкалювали.
А ось ті собачки, так, котик, це була як гуманітарна допомога. Бійці привезли це з АТО, я так розумію.
Ні.
Це помічниця.
Це наша маленька помічниця.
Так а де вона мешкає?
Вона приходить зі своєю хазяйкою.
Ага. О. А як звати?
Дана.
Як?
Це наша, наша найстарша е, працівниця, якій скоро майже вісімдесят років, але вона приходить і працює кожен день.
Неймовірно. А,
Це собачка нашого рвача. У нас тут є також е, должності, да? Ось Оксана у нас главний глав рвач.
Вона рве тканинку на ці.
а, скажіть, будь ласка, а що, що вам говорили бійці і що вас особисто вразило найбільше?
Слезы, глаза горящие, усталые лица, а потом загорелись глаза, что их вот так вот принимают, ждут и победы ждут. И любят их. И они кота привезли в ране. Его там ранили, укроп назвали, привезли с собой.
Дякую вам дуже всім, дякую вам за вашу роботу. Я уявляю, яка, яка неймовірна зустріч була в Білій Церкві, коли всі разом ви там зібралися на залізничному вокзалі. Дякую ще раз. Ірино, надсилайте нам чергові свої матеріали.